Добрий ранок. Ми вже в дорозі. Ранок холодно, хочеться спати, а ми їдемо. Кажу привіт. Так що ми в дорозі. Пішли. Де мій школярик? Ведемо школярика до школи. Да, школярик? Любчик мами. У нас зі світлом. Нема світла. Чудик мій без світла. Ставила в надійних руках і бігу.
Вдалої середи, друзі, це Люкс ФМ, ранкова шоу «Зарядка». З вами Слава Дьомін та Татарченко. І даруємо вам позитив і оптимізм. До речі, що?
Я коли кажу тобі, що перезвоню пізніше, це значить впродовж життя, а не сьогодні. Що там кажуть синоптики? Синоптики кажуть, що сьогодні в Україні має бути без опадів. Температура вдень на півночі, в центрі і сході.
Ми готуємось, так? Я для практики, для того, щоб практикуватися, виконувати ті чи інші завдання, можу дати вам їх на цьому, скажіть мені, на онлайн-ресурс. Тобто онлайн-ресурс у нас нині тільки для практики. Онлайн-ресурс я можу дати для практики додому, щоб підготуватися, а потім попитати, так? А всі контрольні роботи пишуться виключно на листочку, без будь-якої допомоги. Почули мене?
Да.
Юрій Хмельницький, Іван Виговський і Павло Тетеря. З якою державою вони підтримували стосунки? Що проти них виступали активно запорожці?
Польщу.
Молодець, Левтина, дійсно, вони виступали, підтримували бік Польщі. І цю лінію почав саме загинати Іван Виговський. Тому в результаті цього запорожці самі почали висувати своїх кандидатів на гетьманство. І на початку 60-х років 17 століття запорозьким претендентом на булаву стає Іван Брюховецький. Він що ми пам'ятаємо про Івана Брюховецького? Хто мені що скаже? Іван Брюховецький. Це все те, що ми вже з вами вивчили. Що ми пам'ятаємо про Івана Брюховецького, 8 клас? Давайте вмикаємо камери, щоб я хоча б бачила, що ви присутні.
Можна скажу?
Давай, Аль.
Це колишній гетьман Запорожжя.
Колишній гетьман Запоріжжя, так. А чим ще він уславився? Хто мені скаже? Вімкніть камери, бо я з чистим екраном не вмію спілкуватися. У мене розвивається комплекс неповноцінності. Всім привіт! Хочу вам показати розпаковочку. Хочу спробувати, зараз секунду.
Почула багатько хороших відгуків про DeLaMark засоби. Зараз подивимося з вами, що я замовила, і попробуємо, да, взагалі, що це. Це я сама замовляла без ніяких. Просто хочу поділитися з вами, що тут у мене є. Я ще той розпакувальник, я вже все, у мене ще залишилось два заняття. І на цьому буде все. Походу, ще тут треба відкрити щось. Відкриваю. Ми з Матвієм вже пообідали. І Матвій робить уроки. Чек. Моє замовлення становило 762 гривні. Я замовила засіб для миття посуду літрове 210 гривень. Я замовила кондиціонер-ополіскувач з квітково-фруктовими ароматами 160 за 0,705, ну, майже літр. Далі мило рідке для інтимної гігієни 190 і натуральний кульковий дезодорант без аромату за 200 гривень. Зараз будемо дивитися. Ось так воно все запаковано, прикрито і поїхали. Кондиціонер-ополіскувач. Зараз я відразу всуну свого носа, щоб почути ваш цей аромат. Ну, закритий дуже, він так легко не відкрутиться, ні. Бачите, я. А, глибоко. Дуже приємний аромат, дуже. Далі. Для миття посуду. Я не користуюсь, я наливаю в мене дозатор, тому це буде з ароматом троянди. Зараз я. Угу, приємний аромат троянди, такий аромат. Рідкий засіб без фосфатів, екологічний. Засіб для миття посуду в чистому, в тому числі дитячого. Невелика кількість засобу. Т-т-т-т-т. Склад 80% води, аніонопари, гліцерин, алоє вера, антолеїн, лимонова кислота, консервант, парфумована композиція.
Ти написав жирафа?
Як ви пишете?
Шукав тебе оця є.
Ага, там нема ви.
Є. Для інтимної гігієни рідке мило. Дуже такий трав'яний аромат. Угу. Так. І антипреспірант. Ось такий я взяла. Без аромату, дезодорант. Я його протестую і вам скину. Ну, не скину, а розповім, що до чого і як. Ось такі вийшли мої закупи. Замовлення моє косметичне. Ну, це засоби більш такі для, не тільки косметичні, але для загалу. Але побачимо, будемо скористуватися, спробуємо. Якщо дійсно мені сподобається, ціни доволі демократичні, то чому б і не користуватися. Тому, якщо хтось користувався цими засобами, я буду дуже рада почути від вас відгуки, ваші коментарі про те, як ви до них ставитесь, як вам ваші враження, і з задоволенням почитаю. До речі, ми вже майже-майже закінчили. Осталося тільки доробити підлогу теплу, пофарбувати стіни і покласти ламінат. Тому я вже чекаю з нетерпінням, щоб переїхати на балкон. О!
Що?
А скільки я годин їду там уроку?
На 17:30 тебе початок. Так що давай. А у мене в 16:00 починається урок, так що давай.
І ще один?
Да, Матвій.
Якщо чуть мене... На тренировочку. Ви мене бачите?
Ух ти! А де тато?
Вкусняшки працюють.
Що печуть?
Ну, вкусняшки там, оце.
Ну, вже відкрито?
Да.
І що там?
Не надо мені туди.
Я купила в таких вкусняшках нам круасани. Іди сюди, я заховала їх.
А де скіба?
Да.
Там є пантики.
Не знаю, де цьому. Роздягайся. Давай. Давай, давай, що ти Захар? Все? Давай, одягайся.
Йорик, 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 Йорик.
Матвій, одягатися!
Давайте.
Поділюсь, поділюсь.
А то може з нікому не
Чого може? Це теж не подано. Давайте, взувайтеся.
Почекай.
Матвій, я не питаю, що тут все нормально, що не їла.
Я не хочу їсти. Приверни.
Я їду.
Він ще не голодний, давай.
Кстати, це я вже, я оцю Валентинки кинула для Ліси і Лери, я не зроблю це. Оце Ярику, Дарині, Лізі, всі.
І нам треба допомога твоя. Нам треба Надійці і Варі. Але зроблено власними руками.
А може.
Матвій.
Я люблю так айкідо, Романа Петровича, люблю, Мішу люблю, а Ігоря Романовича.
Давай.
Мама, нам англійською за.
Тримай. Я бачила на 11.
Ні, нам задали з англійською подібне завдання, схоже на те, що у Укрмову.
Це яке?
Ну, описати свою на англійській, там чуть інше. Може, ми писати українською, перевести на англійський.
Напиши таке має, як ти маєш написати, що тебе з українською перевести на англійську.
Ня.
Не потягнути.
Ну дай брата ще поцілувати.
Стічку. Стічку.
Ну, поцілуй брату щічку. Давай.
І я. Я когда тебе вб'ю?
Ну, ти не можеш.
Все, Матвій, на вихід. Я забулася.
Що забув?
Перейдися в кімоно. Я його склала.
І сьогодні лише шаричу самостійно по історії.
Що ви там таке писали?
Лєра зробила так, що у нас з нею був однаковий варіант.
Це він так вчив.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ня, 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 ня. Ти хочеш мені нос почухати, Марго? А Марго мені нос чухає. А вот і мій котик. Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу.
Вікторія! Іди. Донь. Куда? Давай бігом.
В посипці є. Хлібчик. Чікок, чікок.
Чи як поставити?
Що ти робиш? Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?
Наш день. Бутерброди з'їла.
О, ні. Часу не було.
Давай.
Що?
Давай. Взяла бутерброди і з'їла би зараз із супом.
Господи.
Тобі зробиш чай? Чашку
Ага. А по скільки такі круасани?
Я купила цілу упаковку 85 гривень він коштує. Упаковочка.
Ага. А скільки в ній?
Не пам'ятаю. Що, я буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Дякую вам за все. Дякую за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Пишіть, про що ви хочете бачити, що ви хочете почути від мене. Можливо, вам цікава якась особлива інформація відносно підготовки до НМТ, здачі історії, тому подібного. Ви мені пишіть. Моя бабусечка золотенька.
Хочу спать.
Біжить митись. І ти наче йдеш спати, бо в 6 ранку підніму, де все будеш робити.
Ні.
<coughs> Да? Лягай, тебе зранку підніму і будеш робити. Що тобі треба завтра зробити?
Два текста опис, один з англійської, другий з укрмови, написати про опис своєї кімнати. Укрліт, а укрліту там вроді мало. Математика.
Ну, ти завтра зможеш його зробити? Зранку.
Ну, математику, в принципі, зараз можу зробити.
Ну, дивись, тебе 22, тебе ще півгодини є.
Я за півгодини, ну, математику, укрліт і текст з англійської, тому що про англійську я зранку буду на тигидик, на тугудук.
Давай, димийся бігом. Так що якось так. Не ти гидик і не ти гудук. Тому вам всім гарної, мирної, тихої ночі, бо гнида
До вас тигидик, а тугудука прийшов.
цієї ночі трохи не робило клопоту. Тому бережіть один одного. Ось ця буба теж цієї ночі злякалася. Да? Злякалася?
Угу.
Так що гнида бушує, але ми не здаємося. Правда?
Да.
На зло всім?
Не знаю.
На зло всім. Ми є, були і будемо. Да, Миша? Да. Ми вас обіймаємо. Дякуємо за те, що ви разом з нами. Ми дуже-дуже-дуже хочемо досягти 1000 підписників, правда, дось? 1000 підписників хочемо досягти?
Я хочу на тіктокі десь 1000. Мама, зроби мені рекламу мого тікі-токі.
Там ще один тільки-тільки-ток присунувся.
У мене є два тікі-токи, але мені треба реклама одного тікі-тока.
Ось мої два бублики, дві мої любові, два моїх життя.
Пікіті. Я пішла.
Пітіка.
Все. Дякуємо вам, що ви з нами. І до нових зустрічей. Завтра побачимося.
Пока.